Доброго ранку, мої маленькі спортсмени! Сьогодні ми дізнаємось, як навіть вдома можна весело розважатись і берегти своє здоров'я. Як ви думаєте, що потрібно робити, щоб бути здоровими? Так, робити ранкову зарядку, адже це весело гуляти на свіжому повітрі, гратися з друзями і, звичайно, правильно харчуватися та робити фізичні вправи. Також займатися спортом. А хто з вас все це робить вдома? Впевнена, що всі. Хочу познайомити вас, діти, з зайчиком, який дуже любить спорт.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.
Ось такий він, зайчик-спортсмен, завдяки тому, що він постійно стрибає, бігає, рухається, він став сильним, здоровим, завжди веселим. Хочете бути таким, як зайчик? Спорт – це веселі рухи, які допомагають бути сильними. Вдома можна стрибати, танцювати, робити зарядку, а також займатися йогою. Це теж спорт. А давайте пограємо в гру «Назви види спорту». Називайте, діти, самостійно. Розумнички! А зараз давайте і ми трішки порухаємось та пограємо в гру «Повтори рух». Одягайте спортивну форму та повторюйте за дітками рухи.
А тепер, дітки, якщо ви вже розім'яли свої м'язи, пограємо у перетворення. Один, два, три. Діти тепер зайчики. Один, два, три. Діти тепер ведмедики. А зараз один, два, три. Діти тепер пташки. Настав, діти, час пограти з м'ячем. Приготуйте м'яч, обруч чи відерце. Будемо попадати в ціль. Беремо м'ячик і намагаємось попасти у відерце. У мене вийшло, а у вас? А тепер в обруч. Чудово, діти! У вас все вийшло? А зараз нам знадобиться декілька обручів. Будемо стрибати з обруча в обруч. Ви чудово впорались з завданням і були сьогодні, діти, справжніми спортсменами. Ви всі спортивні зірочки. Тож, знайте, щоб бути здоровими, треба рухатися. Пам'ятайте, діти, навіть вдома можна бігати, стрибати, грати, і тоді ваше здоров'я буде міцним, а настрій чудовий. Ви отримуєте медалі здоров'я. Продовжуйте, діти, стрибати, танцювати і бути здоровими. А я з вами прощаюсь. До побачення!